Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо на дуже важливу тему. Це BCD або компенсатор плавучості. Так, давайте починати потрошку і, мабуть, з історії. Колись давно, коли люди вигадали акваланг та гідрокостюми неопренові, вони стикнулися з проблемою. Занурюєшся під воду у неопреновому гідрокостюмі, він стискається і тебе каменем таще під воду. Що робить? Довго мучились, мучились, придумали, що треба якось компенсувати обжимання гідрокостюма. Що вигадали? Взяли рятувальний жилет, взяли повітря з балона, прям з регулятора, ротом хапанув через трубочку, прям в воді, коли починаєш йти під воду, вдихнув у цей рятувальний жилет, піддув трошки повітря, компенсував. Ось так колись давно люди компенсували повітря. В наші часи все набагато простіше. Вигадали вже компенсатор плавучості, основна задача якого – компенсувати плавучість нейтральну, положительну або отрицательну. Положительна плавучість у нас – це коли ми підіймаємось, отрицательна – коли опускаємось. Тому, якщо ми дуже сильно опускаємось, ми піддуваємо, якщо ми піднімаємось, ми спускаємо. Компенсатор плавучості. Компенсатор плавучості має камери. Збоку, ззаду або тільки ззаду. Про це ми будемо говорити в окремих відео. Давайте покажу вам на прикладі. Це, наприклад, у мене компенсатор плавучості типу жилет. Він поддувається і по боках, і зі спини. Інший компенсатор плавучості в мене типу крило. І він піддувається тільки зі спини. Отут, вокруг балона. По боках нічого нема, тільки кармани для грузів. Ой-ой-ой. Але про це ми будемо розмовляти у наступних відео. Буде відео окремо про жилетки і про крило теж буде окреме відео. Зараз давайте по компенсатору. Ми вже з вами визначилися, що компенсатор Вигадали для компенсації плавучості під водою, щоб ми могли регулювати. Значить, ідеальна в нас плавучість — це нейтральна, трошечки-трошечки отрицательна. Зовсім трошечки, но отрицательна краще, ніж положительна. Тепер давайте про конструкцію самого BCD. По-перше, і основне, шланг інфлятора, яким керується повністю наш BCD. Це шланг інфлятора, який під'єднується до регулятора, регулятор до балона. Через цей шланг повітря і потрапляє у BCD. На шланзі інфлятора є пульт керування. Ми можемо піддувати повітря або спускати повітря. Якщо ми в нормальному положенні, ми піддуваємо в нормальному положенні. Якщо ми спускаємо, ми піднімаємо руку догори і спускаємо повітря у найвищій нашій точці. Ще з важливих моментів у компенсатора є клапан швидкого скиду повітря. Ой, мікрофон зачепився трошки. Якщо ви трошки вас розвернуло під водою, і найнижча точка спини ваша вища точка, то ми користуємося заднім оцим швидкоскидним клапаном. Хоп, хоп. Отак от, якщо ви знаходитесь, раз, раз, дергаєте і спускаєте повітря у такому положенні. Ще є в современних компенсаторах. Отут теж клапан швидкого скиду повітря. Ось він тут на спині, у цій точці він знаходиться. Це якщо ви у нормальному положенні. Так, що ще з важливого? Кріплення під балон, звісно. Карманчики, де кільця. Тут, тут і тут. Та ще й, коротше, багато де кілець, щоб ми могли пристібнути до жилета компенсатора свої якісь потрібні нам речі. Ліхтарики, ножики, фотоапарати, може ще комусь щось треба. Є в деяких навіть просто звичайні кармани. Так, по конструкції все на зачіпках, все тут облягає. Ну, в принципі, по конструкції нам все зрозуміло. Про клапана теж трошечки розказав. Важкенький він.
Тобто компенсатором плавучості не користуватися не можна, просто не вийде. Його не просто так придумали. Це найнеобхідніша річ у дайверському спорядженні. Він дуже потрібен. Компенсація плавучості дуже важлива річ. Компенсатор плавучості її компенсує, зроблений так, щоб нам було комфортно компенсувати її у будь-якому положенні. Тобто компенсатор плавучості зроблений для комфорту та для економії нашої енергії. Сьогодні на цьому, мабуть, все. Відео про компенсатор жилет та компенсатор крило окремо обов'язково вийдуть на нашому каналі. А на цьому сьогодні все. З вами була компанія Batiskaf і я, Олександр. Слава Україні! Слава героям! До побачення!